Слава роду, слава рідним богам, слава УкраїніРусі, слава навіки слава. Отож маємо ще 2 седмиці, 2 тижні і будемо мати Купайла. Величне свято, потужний, такий потужний енергетичний період. Так? Це дуже, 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 дуже така яра сила. Купальська сила – це дітородна сила в першу чергу. Так? В традиції прийнято щонайменше одну дитинку, щонайменше первенця на Купайла зачати. То народжується тоді на Великдень, Дажбожий, так, великодушні люди народжуються. Ну, дітородна сила, і це не просто дітородна сила, це взагалі така сила зачаття, так, тобто любе тіло ми зачинаємо, так, спочатку думка, ідея, потім дії і втілення, реалізація, так. І ось, відповідно, це зачаття наших світлих справ, наших світлих якихось проєктів, якихось нових діл, діянь, так. Оце все можемо зробити, вкласти ту купальську силу в ті речі, так, і, відповідно, отримати таку підтримку божественну. Відповідно, перед тим, як щось зробити нове, то треба що? Треба очиститися. І перед Купайлом, звісно, очищаємося. Тож пам'ятайте, ви ті дні, що ще залишилися, так, відкриваєте мій плейлист на моєму YouTube-каналі практики. В першу чергу це практика прощення. Прощення – це не те, що зараз нині того говорять, ой, прости йому, прости. Прости, прости, це значить дозволь робити так далі. Це як ми до того кивали і казали, та вони файні, та вони файні, так, і знов, і знов на нас нападають, так. А треба так, розумієте, коли по одній щоці вдарили, треба другу підставити не для того, щоб по другій вдарили, так, а для того, щоб дати можливість ворогові вибачитися. Ну, якщо він хоче і по другій щоці вдарити, тут треба такий йому хук зліва такий зарядити, щоб йому вже відпало всяке бажання на все життя таке щось робити. От. Оце древньовідійська мудрість. Непокаране зло, воно подвоюється.
А прощення, коли ми говоримо, власне, в такому глибшому сенсі, духовному, так, як це зробити так, щоб не натягувати на себе знов і знов такої кривди, та, яку нам вчиняють, <clears throat> щоб не дозволяти ту кривду вчиняти на духовному рівні, то на духовному рівні ми робимо це практика порозуміння між душами, практика спілкування між душами. Коли дві душі спілкуються між собою, і виникає порозуміння, виникає гармонія, баланс, і все, і нема вже злості, гніву, ненависті, чи на вас хтось злиться, ненавидить, навіть якщо ви того не заслужили. Та, відкриваєте, включаєте практику прощення на моєму YouTube-каналі в плейлисті «Практики Славолюба», так, і оце все розв'язуєте, щоб до Купайла прийти звільненою душею, чистою душею, так, звільнитися від того. Ось, робите інші практики, робите храм обіцянок і клятв, звільняєтеся від зайвих, бо на постійно, кожен день вішають якісь нові нові обіцянки, клятви, а тут підпишись, тут розпишись, хоча нам це не треба і ми не згодні, але нас заставляють, інакше нема виходу, так? Оце все, щоб знімати ті всі непотрібні клятви і обіцянки, відкриваєте, робите храм клятви і обіцянок і знімаєте то все. Ось, звільняєтеся і в тому очищеному стані йдемо, значить, відповідно, <clears throat> до Купайла. Ну і будуємо нову реальність. Будуємо нову реальність здоров'я, щастя, радості, благополуччя, багатства, мудрості, честі, благородства. <clears throat> Аби наш народ відродився у силі й славі своїй, аби настала якнайшвидше перемога України світла і правди, аби наш народ написав нову конституцію честі, благородства, справедливості, правди, щастя і радості. Аби наш народ вибудував нову свою державність. І аби наша влада стала справді нашою владою. Так? Справді нашою владою для того, щоб наш народ жив в щасті і радості, багатстві, благополуччі. Аби наш народ написав новий гімн, гімн щастя і радості, так, процвітання нашого народу. І наш прапор засяяв по-новому, в новій формі. Так. Ось, аби це сталося якомога швидше, якомога легше, якомога краще. То ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу, світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося. І повсякчас тебе славимо ми, тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава живій матінці, слава!